Підприємець має найцінніший ресурс, використовуючи який він завжди буде у привілейованому становищі. Це його несвідоме, його інтуїція, його сновидіння. Це і аналітичний ресурс, і стратегічний, а також джерело його добробуту та заробітку.
Онтопсихологія – це наука про людину. Чим більше ми дізнаємося про саму людину, тим більше ідентичними та точними ми стаємо у всіх сферах нашого життя. Особливо точність важлива для сфери бізнесу. Бізнес – це завжди проекція внутрішнього світу людини на світ зовнішній. Саме тому точність людини, яка веде бізнес, критично важлива. Психологія як наука є однією з фундаментальних наук для людини, яка веде бізнес.
Нафта завжди знаходилася в надрах Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Але використати цей ресурс собі на благо ці країни змогли тільки після того, як дізналися про неї. Ти завжди виграєш, якщо знаєш. Ми в Інституті психології підприємництва допомагаємо знайти це приховане від свідомості джерело сили та успішної дії. Це завжди внутрішній ресурс і ніколи не зовнішній.